На годиннику дванадцята, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Щонайменше двоє людей загинули унаслідок обстрілу села Подоли на Харківщині. Росіяни влучили в кафе. Сталося це вдень. Наразі відомо іще про одного пораненого. На місці працюють правоохоронці та екстрені служби. Вночі росіяни обстріляли село Богатир на Донеччині, поцілили у фермерське господарство, пошкодили ангар для зберігання зерна. Із ураганів вдарили по Шахтарському, пошкодили сім приватних осель та лінію електропередач. У Авдіївці артилерійським снарядами зруйновано три будинки. У Кураховому постраждав місцевий житель. Загалом протягом доби росіяни вдарили чотирнадцять разів по території області, пошкоджені шістнадцять цивільних об'єктів. Безуспішно росіяни намагалися наступати у районі Новоєгорівки та Білогорівки на Луганщині та Первомайського Донецької області. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони продовжують стримувати наступ росіян біля Мар'їнки. На Шахтарському напрямку наші захисники відбили ворожі атаки поблизу Вугледару. Також окупанти вели наступальні дії на Бахмутському напрямку, а загалом відбулося сорок бойових зіткнень із ворогом за добу.
Російські окупанти цинічно продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права та розміщувати в цивільних будівлях своїх військовослужбовців, використовуючи цивільне населення як живий щит. Так, в населеному пункті Осипенко Запорізької області двадцять третього серпня відмічено прибуття до тисячі п'ятисот військовослужбовців російських окупаційних військ бурятської національності, які незаконно розквартировані у цивільних будинках з місцевими мешканцями та на території місцевої лікарні.
Втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення перевищили двісті шістдесят тисяч особового складу. Це дані Генштабу. Напередодні наші військові ліквідували іще шістсот окупантів, знищили дванадцять танків, вісімнадцять бойових броньованих машин та вісімнадцять артилерійських систем. У ворога мінус дві ер ес зе ве та два засоби пе пе о. Крім того, українські захисники збили одинадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та дві крилаті ракети. Також вивели із ладу тридцять п'ять одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Збільшення авіаційного парку скорочує шлях до перемоги. Про це сказав командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв. Він зазначив, що наші партнери передають нам багато озброєння та боєприпасів, однак підвищення потужностей повітряної складової додає впевненості у перемозі.
Коли збільшуються потужності саме повітряної складової, це додає нам впевненості, що вони дуже швидко наблизять довгоочікувану перемогу. Тож розвиток авіаційного парку Повітряних сил Збройних сил України за рахунок еф шістнадцять чи, може, інших літальних апаратів – це наближення нас і скорочення шляху до перемоги.
Осінь буде насиченою з точки зору дипломатії. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Він анонсував нові міжнародні заходи. Напередодні глава держави провів нараду за підсумками своїх міжнародних візитів. На засіданні обговорили питання координації літаків та підготовку нових оборонних пакетів.
Домовленості, які ми привезли додому від наших партнерів, вже почали реалізовувати. Передусім літаки еф шістнадцять. Завдання очевидні. Міжнародники – це максимальне розширення тренувальних місій, військові – максимальне прискорення підготовки інфраструктури, відправлення пілотів, інженерів, повне забезпечення готовності України. І всім разом максимальне наближення моменту, коли еф шістнадцять допоможуть нам тримати подалі російських терористів.
Міністри закордонних справ України та Туреччини заявили про необхідність відновлення зернової ініціативи. Про це вони сказали на спільному брифінгу за підсумками зустрічі. За словами Дмитра Кулеби, Київ працює над альтернативними маршрутами для експорту українського зерна, однак чорноморський шлях є оптимальним. Водночас Анкара не бачить альтернативи зерновій угоді, яку уклали влітку минулого року. Мовляв, інші шляхи вивезення зерна з України є ризикованими.
Об'єктивно кажучи, функціонування чорноморського шляху є оптимальним рішенням з усіх точок зору. Ми зможемо компенсувати значну, точніше, суттєво розширити транспортування зерно наземними, зерна наземними коридорами, але блокада Чорного моря повинна припинитися.
Bu girişimin yeniden canlandırılması Türkiye için bir öncelik.
Для Туреччини є пріоритетом відновлення цієї ініціативи.
Для Туреччини є пріоритетом відновлення цієї ініціативи.
Вона має важливе місце для світової продовольчої безпеки та інших гуманітарних зусиль.
Dünya gıda güvenliği için ve insani çabalar için ayrı bir yer tutuyor bu girişim.
Зараз тривають напружені зустрічі та дискусії між різними учасниками. Перш за все, це Україна, Росія, Організація Об'єднаних Націй.
Вона має надзвичайне значення для продуктової.
П'ять країн Європи мають намір продовжити заборону на імпорт зерна із України. Це Польща, Болгарія, Угорщина, Румунія та Словаччина. Вони хочуть, аби ембарго тривало до кінця року. Таку позицію озвучив польський міністр сільського господарства. За його словами, якщо заборону не продовжать, деякі країни готові запровадити власні обмеження. Водночас міністри сільського господарства п'яти країн підтримують субсидії на експорт зерна і хочуть, аби до списку заборонених до ввезення продуктів додали й інші, наприклад, малину у випадку Польщі. Підприємства Ріната Ахметова продовжують працювати у військовому режимі. Щомісяця компанії передають зе ес у техніку та обладнання на десятки мільйонів гривень. Допомога захисникам України реалізується у рамках мілітарного проекту «Сталевий фонд Ріната Ахметова».
Для Ес Ка Ем це питання особливо важливе, адже тринадцять з половиною тисяч співробітників бізнесів компанії стали до лав Збройних сил України і майже дев'ятсот із них загинули. Через сталевий фронт силові підрозділи з усієї країни отримують амуніцію, автомобілі, швидкі, дрони, тепловізори, приціли, рації, камери, одяг та взуття, аптечки та турнікети, пальне та інші необхідні речі. Додатково один мільярд гривень Ахметов виділив на проєкт підтримки захисників Маріуполя. Серце Азовсталі у дві тисячі двадцять третьому році заплановано підтримку майже десяти тисяч захисників місця, міста та членів їхніх сімей. Мирні мешканці у прифронтових зонах та деокупованих регіонах отримують гуманітарну допомогу від бізнесів та проєктів Ахметова – продукти, одяг, побутові речі, ліки, засоби гігієни тощо. Фонд Ріната Ахметова із початку війни передав сімсот тисяч одиниць медикаментів та понад шістсот тридцять тисяч продуктових наборів. Україна багато що пережила за ці роки, але одне можна стверджувати точно – Україна не здалася і не зламалася. Ми зберегли нашу країну та зберегли нашу державність, і Україна обов'язково переможе, сказав Ахметов у своєму привітанні до Дня Незалежності. Під час аномальної спеки страждають не тільки люди, а й тварини. Щоб полегшити їм життя, у Луцькому зоопарку тварин пригощають морозивом. Наскільки це рятує улюбленців та як вони реагують, спостерігали наші репортери.
Пару гамадрилів у вольєрі чекає на літнє частування. Крім обов'язкового харчування, у меню нині фрукти та спеціальне морозиво.
Да. Вже, вже сердиться, брові піднімає, погляд міняється. Да, бо ми стоїмо, дражнимо їх.
Холодні десерти для тварин працівники зоопарку готують за власним рецептом.
Тут ми заморозили льодик з фруктами. Там кавунчик, там виноград, там морквочка, банан. Саме таке смачненьке, що вони полюбляють, щоб їх порадувати в таку спеку.
А для цих капуцинів приготували морозиво з їхніми улюбленими журавлиною та яблуками.
Забирай. Опа! Випало. Буває з вечора, робимо нарізочку, все заливаємо і відправляємо на морозилку.
Такими літніми десертами тварин підгодовують кожні два-три дні. Всі фрукти і овочі є в раціоні харчування тварин, а доглядачі додають винахідливості.
Якщо це раніше були просто овочі, фрукти десь там заморожені, то цього року у нас дуже гарно пішли ці фруктові, фруктове морозиво у стаканчиках. Всі примати, вони, звичайно, знають, що буде щось цікаве, якісь смаколики, і їм цікаво розбирати, виколупувати з льоду і добувати собі їжу.
Кожен підопічний тут не залишається поза увагою. Головне не нашкодити. Для єнотів-полоскунів спершу наливають воду, а потім кладуть заморожені овочі.
Ну, я рахую це правильним, бо вони так, так само живі створіння, ним треба так само охлаждатися. Так само, а тим більше клімат не такий, як ним потрібен.
Спекотна погода протримається ще кілька днів, тож заморожені гостинці тваринам продовжать готувати. Іван Гаврилюк, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Більше інформації почуєте і побачите у наступному випуску «Репортера». Ну і, звісно, знайдете у наших соціальних мережах. Заходьте у телеграм Прямого, підписуйтесь. І не забувайте оновлювати стрічку, щоб не пропускати новин. Далі більше акцентів, більше обговорень у продовженні ефірної години із Пітером Залмаєвим і гостем.
А